Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Дивіться, який мені сюрприз преподнесла юка славна. Буде цвісти мені ось ще раз. Ось відцвілась недавно, ось вона. І знову випускає два цвітоноса. Дивіться, буде цвісти вже, ну, вже під кінець, мабуть, жовтня. Раніше ніяк не буде цвісти. Жовтень, а то й листопад ще буде. Ось така краса буде ще у нас на кінець осені. Ще порадує нас своїм цвітінням. В тому році вона, ну і позаминулому вона два роки взагалі цвіла мені в листопаді і в грудні. Дуже пізно, в цьому році хоч трошки раніше встигне зацвісти повністю, відцвістись. Буде ще краса, будемо ще любуватись цвітінням цієї юки. Міскантус Космополітен викидує свої мітьолки. Ну, мітьолки такі в нього, бачите, такі кучеряві. Так, тут у мене ставок, щоб я ще не нирнула туди зранку. Дивіться, які кучеряшки спочатку, бачите? Такі спіральки, наче витягуються довгі, які, гляньте, які. А потім вирівнюються. І туди далі он теж таке саме. Он. Гляньте. Такі цікаві, бачите, китички не рівні, а такі, наче спіралька розкручена. Так, трошки підемо. Я <clears throat> робила коротке відео, що тут у нас ось плющ плететься різний-різний, закриває. Тут у нас чорний двір. І ми посадили, сітка рабиця, посадили плющ, і бачите, як він гарно заплів. Десь за роки чотири заплів повністю сітку. Тут у нас виноград дівочий. Теж така краса, скоро ці всі ягідки будуть. А вже почали синіти, он гляньте. Зараз наведу. Бачите, вже починають трошки синіти ягідки. Потім теж зніму ще, так цікаво, коли вони вже повністю визрівають, і потім, коли вони розкриваються, сипляться, просто такий шум стоїть. Так цікаво, хто не знає, то можна навіть злякатися з несподіванки. От такі цікаві є факти в рослинному світі.
Тут у нас що у нас? Айстра верескова вже починає відцвітатися. Відцвітається в цьому році дуже-дуже швидко, тому що жовтень у нас дуже просто гарячий місяць, ще літо у нас досі літо. Вдень дуже, так, дуже пече ще, дуже пече, і тому вона швидко-швидко відцвітається. Не хоче нас довго радувати цвітінням. Наш молочай гарнючий з Скотт Рейнбоу. Знову буду живцювати. На весну будуть ще живці на продаж, тому що я не всі викопала. Ще викопаю трохи, пересаджу в горщик і на весну будемо продавати. Ну, така краса, гляньте, він і зимує такий гарний. Ще хочу показати, я знімала коротке відео про трициртіс. Така рослина кореневична, не цибулькова, хоча на перший погляд здається, що вона з цибульки росте. Росте в мене в двох місцях, в мене ще й жовт, жовтий був трициртіс, але коли пересаджувала з двору квіти, то десь його загубила. Не пам'ятаю, де його посадила, і десь він не взійшов. Тут у нас цвіте тільки одна квіточка, потім підемо в друге місце, там вже цвіте все-таки більше. Не хоче наводитись ніяк тут. Може, зараз підемо в друге місце, там, де цвіте більше, і там вже буду наводити. Гляньте, цвіте айстра, мені писали, що теж в деяких районах називають її сентябрінкою. Бачите, біла махрова зацвітає, це одна із останніх. Ще є голубайка ще не зацвітала. І ця яскрава. Ця така яскрава, як я казала, навіть не можу придумати їй колір, як правильно його визначити. Він такий яскравий. От не знаю, як сказати, якого вона кольору. Я собі пишу, в мене є бордюрна яскрава і махрова яскрава. Це я знаю, що це вона. Коли хто замовляє, в записах пишу, тому що сказати, якого вона кольору, не знаю. О, зараз, зараз видно, як карпики їдять пістію. Он, он, он. Ух ти, прямо кусають її. <laughs> Ну так, питається. Ну і наш матросик, наш матросик, тут як тут, як же ж без нього, да, матросик? Матросик, а ну подивись сюди. Матросик. Щось він зайнятий, на полювання йде. О, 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 гляньте. Виловлює бідних жабок, замучує їх до смерті і все. Отакий у нас матросик. Да, матросик? Зайнятий, зайнятий, зайнятий повністю, повністю зайнятий. Даже он до мене не підходить. Дивіться, дивіться, дивіться. Заглядає, що ж там, де ж там, да? <laughs> Це перчатка, перчатка. <laughs> Нюхає, нюхає. От такий мисливець він у нас. <laughs> Гляньте. Думає, що ж воно таке, да? Не шевелиться, ні? Не цікаво, бо не шевелиться. О, там он кокосик прибіг теж. <laughs> Так, треба все обійти, подивитися. Може, можна когось зловити, да? Скажи, може, хтось заснув і мене не побачив. Он же ж ці котяки. Так, дивіться, як гавра рясно цвіте. Буду живцювати її всю, обріжу. Не, не буду жаліти, обріжу всю і заживцюю. Наймати більше нікого не буду в свої квітники, тому що залишилася без багатьох квітів. Так, йдемо до нашого трициртіса. Тут більше квіточок у нас. Все-таки я <clears throat> спостерігаю за цим трициртісом, думаю, що все-таки йому треба, знаєте, так, щоб е, ноги були в тіні. Все-таки, я думаю, а квіточки були на сонці. Зараз тут спробуємо навести. О, дивіться, яка краса. Садова орхідея. Ну, скажу, що наростає не так то швидко, як хотілося би, звичайно. Ну, така цікава краса, бачите, осіння квітка. Тут, бачите, ось навіть погоріли края, геть згоріли. Не знаю, з чим це пов'язано. У дворі в мене росла там, все-таки від бесідки падала тінь, і думаю, все-таки та тінь її захищала. Верніше, його трициртіс. Думаю, все-таки, що треба саджати так, щоб Все-таки були ноги в тіні. О, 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 побігли вже. От така краса, друзі, в нас є. Вона, верніше, він знову. Трициртіс є кілька сортів, є літній, цвіте жовтими такими цими дзвіночками. Ну, але, на жаль, я ж кажу, що загубила жовтий, буду шукати його. Тому що пересаджувала з двору багато квітів, такого десь тикала, то там, то там, і десь не пам'ятаю, де він точно був посаджений, тому, тому, тому загубила його. Цей трициртіс є ще кілька сортів більш рожевий і більш темніший такий. Це, бачите, такий як бордовий, то більш чорнильний йде. І здається, ну, я других тут не бачила більше. Е, виглядає дуже гарно саме коли росте кущами. Тому що, як бачите, тут так одна квіточка, вона не крупна, маленька, і вона така непримітна сама по собі. Тому треба мати гарний кущ, щоб воно виглядало, щоб його було видно, коли воно буде цвісти. О, охотник, охотник уже хвостом круте, щось вже нанюхав. Ну, петухи наші співають. Ось сьогодні знову у Фейсбуці читала, писали, що кортадерія у нас в Україні не зимує. Зимує, але зимує, з укриттям навіть не зимує. Ну, я написала, що люди, ну якщо ви не знаєте, то не треба стверджувати. Гляньте, яка айстра, ще один сорт у мене, бачите? Мілкоквіткова така, бачите, яка вона? Ось одна і поруч друга. Ця височенька, і в неї навіть листя друге. Бачите, яка? Така ось саме квіточками, бачите? А ця айстра, гляньте, така, як тонесенькі, по неї пелюсточки тонесенькі, бачите? Теж мілкоквіткова, така сама ось. Але в неї вже геть листя друге, і вона е, нижча. Тут у мене вони ростуть поруч. Одна і друга вон там справа. Дуже багато є сортів цієї айстри, як бачите. І дуже різна, є агресивна, є неагресивна, яка росте тільки кущом. Кущем її ще треба чекати, поки наросте друга, повзе корінням, що не знаєш потім, що з нею робити. Ось, до речі, зацвітає сама-сама остання, вона така майже голуба. Ну, вона зараз ще така темненька, а потім, коли вона розпускається, стає набагато світліше. Теж не хоче наводитись, щось вона, ну, така, от, бачите. Зараз пише така бускова, а потім, вірніше, мабуть, світло-фіолетова така. А потім буде майже голуба, коли зацвіте. Ну, ще покажу, як буде цвісти.
Кортадерія. От кортадерія у нас, як я вже розповідала, прошлу зиму зимувала без укриття. Підтвердження цьому є відео, тому що я все знімаю, я показую це все наяву реально. Ділимо її раз на три роки. От в цьому році ділили цей кущ. Це через два роки ми його будемо знову ділити. На слідуючий рік будемо ділити ось цей кущ і отой, два здоровецьких. А потім ще через рік будемо ділити вже ті, що ми садили в тому році ми їх ділили. Отак от раз на три роки ми їх ділимо, тому що за три роки наростають вони просто величезні. Ось дивіться, це ось перший рік, це той, той, та, що ми саджали весною, ділили. І ми ділили собі не поділки, а так таке, знаєте, вже що відвалювалося, таке саме-саме нещастя. І то он, одна умудрилася навіть зацвісти. І на слідуючий рік тут вже буде шикарний кущ. От побачите, я буду знову показувати, як цей кущ наросте за рік всього. Ну, побачимо, яка ця зима буде, можливо, теж вкривати не будемо. Цей кущ просто вже гігантський, от за три роки він наростає так гарно. Лагерстремія. Питали в мене, чи вирощується на насіння. Не знаю, не сіла. Ну, скажу, що живцю, живцюється дуже легко, тому нащо, ну, якщо, може, хто любить возитися з насінням, мені, як, наприклад, мені не, нема часу на це, тому мені легше буде живцювати її. От я цю поживцюю знову, туди пізніше, в листопаді десь пообрізаю її, ну, вже повністю, як вона відцвітеться, поки її трогати не буду. Ну, краса така. Відцвітеться, заживцюю. Є кілька гілочок, які вона відбила знизу, їх прикопаю ще. І щоб було більше. Я б собі, наприклад, ще б один кущ десь би посадила, наприклад, якби в дворі. Якщо придумаю, де його там тицнути, бо дуже гарно, що восени буде цвісти. У мене ще є дві маленькі яскраві. Я купила ще чотири сорти в цьому році, і в мене будуть, я думаю, що на слідуючий рік ще куплю навесні кілька штук. Ну, дуже вона мені подобається. Тим більше, що вона цвіте восени, цвіте довго, яскрава така. Ну, скажу, що любить полив. От єдине, що вона дуже любить полив, тому що як тільки підсихає земля, у неї навіть листя таке прив'явше, от треба її поливати. Скажу, що вона зовсім не посухостійка, любить полив.
Таке. І любить сонце. Сонце і полив. І тоді буде вас вражати своїм цвітінням, дарувати свою красу для вас. А ви будете цим насолоджуватись, любуватись. Я думаю, я вже розповідала, що вона зимує з укриттям, можна обрізати її спокійно. Як оця ось висока, вона видає більш ніж метр річні прирости, і цвіте вона на цих, на цьогорічних приростах. Тому можна спокійно її обрізати, укривати і не боятися, що вона вимерзне. Ну, ми їх зовсім не вкриваємо. Зовсім не вкриваємо. Скажу, що мінус десять, значить вона витримує спокійно. А є такі сорти, які до півтори метри ростуть всього, то їх можна підрізати десь на пів метра залишати і теж прикривати якоюсь агротканиною, целофаном зверху або якимось відром прикривати, мішковиною ще вкутувати, і буде вам краса. Так, друзі, ну, о, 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 застали, застали. <laughs> Коли мені <laughs> матросик удобрив город. Так, там щось поливається, чоловік щось підключив, незрозуміло, що треба дивитись зараз. Зараз ще підійду до капусти, покажу, яка вона стає гарна. О, чоловік випустив трошки наших свиней на прогулянку. Збирає наші гарбузи, до речі. Ну, капусту подивимося вже в слідуючий раз. Гляньте, які гарбузики цікаві, смішні. Дивіться, які. Бачите, ну, такі вони невеличкі, ребристі. Ну, це звичайні для... Ми вертуту робимо. Вона така м'ясиста, тільки ось тут в кінці насіння. І такий, знаєте, невеличкий розмір, дуже добре для того, от одну розрізав, зробив там, що треба, потер, спік і все. А, наприклад, як оці, то вже великі. Ну, я хотіла нові сорти якісь завести, побачимо, будемо розрізати їх, побачимо, тому що я ще не знаю. Ну, дивіться, ця, ну, ця вже одна просто величезна геть. Просто величезна одна. Ще одна, так, в принципі. Ця ось така смішна ребриста теж, да? Ця ще зелена. Ну, зелена вже піде свиням у кашу. Ходить красу, красуня, і там ще ті. <laughs> Вже вирішили сьогодні зібрати гарбузи.
Он, бачиш, їдять оте.
Що їдять? Вудину їдять?
Да, зелено.
А, молоденькі листочки їдять. Ну, хай тоді в їдять. Бо вже з, з цього, з вудини цієї вже толку не буде. <laughs> Точно їсть, он доглянь.
Там трава, головне, не ходить. О, дивись. А куди він вискочив?
А через дирочку, мабуть, вискочило поросятко маленьке наше. Так, буду закруглятися, тому що боюся, що в мене пам'яті вже мало лишилось, треба здавати той телефон, ремонт здавати. Пам'ять дуже швидко закінчується, чомусь за-, засорюється, щоб не відключилося саме. Ходять он пасуться. Так, друзі, ну що, <laughs> чоловік впіймав порося, дивіться, як вони всі кричать. Мамки, які, дивіться. Ой, ти такий голюсенький, голюсенький такий, да? Так, тікай. <laughs> Голюсенький, голюсенький такий. <laughs> Вже як підросли, бачите? Пускай, пускай, бо бачать усі мами які, дивіться, мами які, дивіться, дивіться. Бачите, які мами всі грозні. <laughs> А це наша вже он підросла, вже яка свинюка. Отак, бачите, які вони мами.
А, понятно.
Да, вони отам ту шиферину віддвигають і пролазять. А. Ну що, друзі, будемо закінчувати, тому боюся, що закінчиться пам'ять. Бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого. Ці кляті орки ніяк не заспокоються. Чи зараз Ізраїль теж потерпає від цих і других ідіотів. Але, думаю, ідіоти всі однакові, тому що вони не люди всі. Тому що нападати на людей просто так, я не знаю, що для цього потрібно, щоб, щоб стати таким звірем.
Ось яка краса, друзі. Так що, друзі, все буде Україна. Смерть клятим ворогам, всім, всім нелюдам. Тому що щось їх дуже багато розвелося.